Студія.
А, так, чуємо, бо спершу мені здалося, ніби я чогось е, перестала чути. Маємо дуже мало часу на величезний об'єм, насправді, зараз роботи. Те, що озвучив е, пр- е, прем'єр-міністр, він якраз сказав, що горизонти виконання всіх цих завдань, вони різні.
Ну так.
Е, я знаю, що ви в курсі того всього, що планується. Е, скажіть із переліченого, що найкритичніше ми маємо зробити саме зараз і що відкладається, от якщо по часу говорити, бо ми розуміємо, що коли про те, що Україна може стати таким газовим хабом, зберігати все це, бо маємо такі потужності, чи видобувати на Чорноморському шельфі, то зрозуміло, що це потрібен значно більший відрізок часу. Розкажіть нам про це.
Я вам хочу сказати, що Україна може стати не лише газовим хабом, таким, як каже пан прем'єр-міністр, а це може бути і всім енергетичним хабом для того, щоб забезпечити всю енергосистему Європейського Союзу чистою, зеленою і, головне, що не російською, вибачайте за такий термін, електричною і енергією газу. Це перше. По-друге, у нас є дуже великі поклади, і ви розумієте, що це поклади і традиційного газу, який знаходиться і там в областях на сході, це частково Донецька область, повністю Харківська область, частково Полтавська область, і також це є частково Івано-Франківська область і Львівська область. І ми тут можемо скласти велику конкуренцію російському «Газпрому» в постачанні газу до Європи. І тоді, я думаю, що і настане повна перемога, коли ми почнемо постачати наш природний газ, якраз перебиваючи ті контракти, які колись уклав «Газпром» з іншими нашими європейськими партнерами. Але головніше в цьому це друге питання, це питання зеленої енергетики. Треба, звичайно, підтримати зелену генерацію на рівні і відомого господарств, і до рівня територіальних громад, і до рівня бізнесу. І тут дуже велика програма, вона має бути дуже потужною з підтримки цих проєктів. І дуже важливо, це, звичайно, те, що сказав пан е, прем'єр-міністр, це енергоефективність. Е, Оскільки енергоефективність саме і формує енергонезалежність нашої країни, оскільки е, енергоефективність – це зменшення споживання якраз імпортом російського газу. Якщо ми подивимось на е, загальну таку е, модель споживання природного газу в Україні до початку війни, то тридцять чотири відсотки це був імпортний газ. Ми імпортний кажемо в лапках, європейський газ, розуміючи, це, це газ від країни-агресора, який дотолі нам поставчався. І е, якщо ми зробимо комплексну програму про те, що каже прем'єр, там півтори тисячі багатоквартирних будинків раз на рік, е, тисячу об'єктів соціальної сфери раз на рік, то це нам допоможе через сім-вісім років отримати якраз цей процес, коли ми позбудемось газу з газової залежності від е, нашого окупанта через те, що е, якраз співвідношення тридцять два до тридцяти чотирьох відсотків, тридцять два відсотки якраз це споживання а, природного газу для об'єктів нашої соціальної сфери і соціальної інфраструктури, і е, об'єктів багатоквартирної е, забудови. І тому через таку велику...
Ну, власне, те, що ви так, зараз ви якраз те кажете, що буде безпосередньо стосуватися кожного українця, але є більш такі загальні речі. Якщо вернемося до ось того, яким чином ось ця реформа буде відображатись і допомагатиме конкретному домогосподарству. Бо, наскільки я зрозуміла, теж із самого, із самого звернення, із самих заяв прем'єра, що йдеться про те, аби була децентралізація. Вже зрозуміло, що великий ТЕЦ для нас абсолютно в таких умовах постійних обстрілів невигідні, тому що є ціль і по ній будуть здійснюватися ці масовані обстріли. Коли є децентралізовані в містах, вони, <clears throat> ну, є міста, в яких було там багато дуже маленьких таких котелень, вони ліпше впоралися із проходженням там опалювального сезону.
Однозначно, однозначно це.
На, на це так само буде йти. Але от чи передбачені там кошти, бо це все ж таки буде місцеве самоврядування. Чи е, зараз це про, поки ще йде ем, проєкт, е, але немає ще безпосереднього механізму виконання, бо зрозуміла річ, що грошей на це потрібно буде багато і бажано, щоб держава долучилась.
Е, так. Дивіться, президент України про це говорив ще е, десь... Е... Алло, студія?
Так, ми вас чуємо, але чомусь пере, е, поки не бачимо.
Алло?
Чи маємо зв'язок, режисери мені кажуть, а точніше показують, що ми його втратили. Чи, чи все ж таки маємо? Пане Станіславе, чи чуєте ви нас?
Так, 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 так. Е, дивіться, ще у...
Але ми вас не бачимо, пане Станіславе.
Е,
Можливо, ви десь натисли зараз, бо якраз бачили останнє вашу руку, яка тягнулася до е, самого екрану. Е, можливо, вимкнули випадково відео.
бо це, це якраз, це якраз пропадає зараз зв'язок, бо е, якраз в Харкові маємо, е, в Харкові якраз маємо, ви бачите мене?
Е, не, так, бачимо, бачимо. Мені просто вас не показували вже.
Так, так, так. Бо якраз, да, в Харкові маємо повітряну тривогу, то є проблема зі зв'язком. Дивіться, по-перше, президент України ще в лютому позаминулого року в Харкові презентував програму, яка називається «Велика термомодернізація». Ця програма якраз була спрямована на зменшення споживання імпортного газу через те, що ми будемо впроваджувати проекти утеплення багатоквартирних будівель і заміни котелень централізованих на е, котельні, які будуть знаходитися в теплових районах, в окремих мікрорайонах окремого міста. Це перше. Щодо фінансування, я точно знаю, що зараз є великий товарний кредит від Республіки Корея для України, який допоможе нам бути більш енергоефективним і надасть можливість нашим громадам, і цей кредит буде спрямований якраз на територіальні громади, для того, щоб наші громади змогли бути більш енергонезалежними, якраз за рахунок того, що вони отримають обладнання для по низькій відсотковій ставці, якраз обладнання, яке допоможе територіальним громадам здобути ту енергонезалежність, які, на, на яку вони спрямовують свої ресурси. Це перше. По-друге, це те, що буде переглянутий тариф для кожної громади на споживання природного газу. І по-третє, це, звичайно, це збільшення газовидобутку, який допоможе нам бути більш енергонезалежним якраз за рахунок більш дешевого нашого українського природного газу.
І ще, ну, безпосередньо про зелену енергетику. Її я вже бачу, де той, хто відстоює, там, наприклад, генерацію саме отриману від атомної, від атомних електростанцій, вони кажуть, що ні, нам зелена енергетика в нашій ситуації занадто дорога. Європа може собі дозволити такі експерименти переходу. Якщо не вдасться, вони вклали кошти, то вони ще мають як вкласти і повернутися на круги своя, а ми не можемо цього зробити. Натомість, от вже прем'єр, він озвучував про те, що, зокрема, і в домогосподарства, які будуть виробляти, генерувати або зберігати ось цю зелену енергію, для них теж будуть певні бонуси і буде ось ця підтримка. Ми зараз правильно робимо, ми правильно вкладаємо кошти і наскільки? Чи, чи це вже оце безпосередньо проаналізовано, якщо можна коротко?
Дивіться, дуже коротко, тут якраз прем'єр каже про приватні домогосподарства, оскільки тут є така наступна модель, яка вже є викладена в законопроекті, який, я думаю, що найближчим місяцем буде прийнятий в сесійній залі. І цей законопроект стосується того, що об'єкти зеленої генерації, які знаходяться на дахах приватних домоволодінь, у приватних садибах, на земельних ділянках, якщо вони додатково, як каже прем'єр, маючи систему накопичення, це так звана система net-billing, коли людина може генерувати електричну енергію в денний час, коли вона є більш дешевою на ринку, але є більш доступною в розрізі зеленої енергетики, то потім він може продавати домовласник в, в ті часи, коли він не має споживання, але енергосистема потребує цієї енергії, він може за спеціальним тарифом, який є набагато вигідніший, ніж зелений тариф, продавати цю зелену енергію. Це раз. А по-друге, якщо це стосується великих підприємств комерційної галузі, то в комерційній галузі ми можемо також будувати великі об'єми накопичення електричної енергії і продавати на ринку або на добу наперед, або на ринку на годину наперед цю електричну енергію набагато деше, набагато вигідніше. Вона буде там дешевше для громад, але вона буде більш цікава для бізнесу, для того, щоб цей бізнес швидше окуповувався, а ми могли мати більш високий рівень енергетичної незалежності і енергетичної достатності.
Зрозуміло, ще одна там є проблема, звісно. Я думаю, що ви теж з таким зіштовхувалися, коли місцеві обленерго не зовсім хочуть брати без проблем ось такі е, і сонячні електростанції в приватних садибах е, для того, аби підключати їх. Там ще треба пройти, е, наскільки мені відомо, теж достатньо складний е, процес. Ну, але це вже зовсім з іншого, так, це вже не, не звідти ноги ростуть, але з цим також е, варто попрацювати. Я думаю, щось буде. Пане...
Але я вам скажу, що в бізнесі ситуація, да, зовсім інша, оскільки на сьогодні бізнес, там, наприклад, яскраві приклади, це Чернівецька область, це е, Одеська область, коли були блекаути і відключення енергосистеми, там на дві, дві години населення мало енергопостачання, якісь такі великі об'єкти генерації від бізнесу мали енергопостачання і забезпечили енергопостачання якраз об'єктів критичної інфраструктури і соціальної сфери.